З вами Max Games і сьогодні знову Майнкрафт. Точніше, це відео знову Майнкрафт. Е, типа, е, це не стосується ніяк тих трьох частин е, гри, тих, що я робив ще відео. Е, там перша частина, друга частина і фінал. Це не стосується. І ми поїхали. Так, що це за така гра Майнкрафт? Чого тут все кубічне? О, собачка і свинка. Я сяду на свинку і приручу собачку. Сів на свинку і погнали. Хрю, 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 хрю. Гав-гав, гав-гав-гав, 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 гав-гав-гав. Хрю, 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 хрю. Менше, помедленніше. Помаленько їдь, свинко. Гав-гав, чекай мене. Гав-гав-гав. Ой, Хрюша, чого ти мене скинула? Не це яблуки. Немає, ну в мене немає яблук. Або хоч моркви. Дай моркви. У мене немає моркви. Ну тоді я не буду тебе катати. А якщо так, ти мене не б'єш тим мечом. Спорим? Спорим. Бачиш, ти мене жалієш, ти мене не можеш бити. А як і можу. Хрю, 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 хрю. А, ой, уй, уй. А сказала, що не зможу. Ге, поїхала собака. Касородичі та й свинини приїхали. Хм, що зробив з нашою свиньою? То що й треба було зробити. Йдіть сюди. Ха, нам треба ура. Я собака проти два зомби свина. Ха, я голема заспавню. Голем. Всім пока. О, ні, о, да. Ха-ха-ха. Зви мене, Стів, коли треба буде вбити моба. Ха-ха-ха. Ха. Ну, собачка, сідай, я тебе тут лишаю. Хаф! Не переживай, я піду добуду дерева, ресурсів добуду доміка відстрою з городом. Сидіть тут. Ой, на кінець-то ми цього дома і города відстроїли. Правда, собака? Гав-гав! Ой, боженьку, як я вкляв. Теж... О, тут домик, який світиться воно. О, здоров, ігрок. Я тут буду з вами жити. Я. А ви ще хто такі? Не твоє діло. То дозволяєш нам тут жити? Хм, подумаю. Ні. Чого? Чого?
Бо це я його строїв. От якби ви мені помагали, то би я вас пустив. Все, йдіть. Ха. Впертюки. Уже ніч? О. А ти ще хто такий? Пе. О, Пе. О, Пе. О. Ха. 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 О. Ва, чпоньк. Я бачу, ну хоча б я бачу, де моя хата світиться. Ха. Ха-ха-ха, вже другі. Вибачайся, я пав на чому тут? Ти казав, які. А, спасибо. Я взагалі нині другого ігрока бачу. Алло, чого я не можу зайти? Ваш світ, ви в ньому мерли два рази. Ви не можете зайти, бо ви виживали на хардкорі. І Ендер Дракон по якимось причинам не в Ендер світі, а в вашому. Е. І так на нашій анімації кінець.